Доброго дня, друзі! Ви на каналі Nadiia_Vdoma. Е, Сьогодні в цьому випуску хочу розповісти, з яких е, етапів е, розпочалося наше будівництво. Е, Перше, напевно, головне на будівництві – це умови, да, туалет, щоб не ходити сусіду на поріг, е, да, і гадити, щоб потім не отримати по голові. Тому ми збудували туалет. А, Обійшовся він нам та в гривень сто, напевно, тому що він зроблений, як кажуть в народі, з гівна і палок. То, що валялося у Надіних батьків вдома, ми з того його зробили.
Друге, ми зрозуміли вже, коли почали будуватися, що жарко, треба митися, і ми збудували душ. Він теж був зроблений як попало, але він свою функцію виконує. А також для зберігання всякого непотребу, щоб воно не, не валялось на ділянці, бо Надія в мене не дуже любить, коли на будівництво все прям розкидано, і треба все, щоб було от тут на цьому місці, тут на цьому місці. Тому я збудував для її нервів оцю, не знаю, як це можна назвати, але така камера схову. Тут все валяється, коротше, клійонки, якісь пінопласти. Коротше, це зроблено. Вартість всієї цієї будівлі, якщо вона складе більше двохсот гривень, це, напевно, круто. Але ми ще раз, це зроблено з підручних матеріалів, які вони валялися, і ми з них скліпали. Якщо оцінювати вартість кожної там деревини, якщо закупляти, це буде, звісно, там коштувати, ну, десь баксів двісті. Але нам повезло. І, і в цьому будівництві, скажу, у нас дуже багато етапів, де нам дуже круто повезло, і ми зекономили велику суму грошей. І так, другий етап – це електрика. А, так як наш будинок буде повністю залежати від електрики, ніякого газу, тут я проти газу. Я не люблю цю газ, я боюся, коли жив в квартирі, мені треба було поміняти в якоїсь плитці, ну, там трубку, визиваєш куча майстрів, тому що сам боюсь газу, капець. Виходив з дому, тисячу раз перепровіряв. Може, я не правий, але це моє, ну, суб'єктивна думка. Тому замовили ми е, підключення електромережі е, в двадцять кіловат. Чому ж двадцять кіловат? Ми прийняли рішення, у нас буде стояти котел електричний на дванадцять кіловат, плюс багато техніки в будинку теж потребує. І також Надія все-таки мріє про Fiat п'ятсот, але він, скоріш всього, ми його купимо обов'язково, але це буде електро. І ще плюс електромобілі, і тому ми прийняли рішення, що двадцять кіловат. Я надіюсь, це покриє всі наші потреби. Замовили ми в приватній компанії, тому що у мене і у моєї дружини немає часу їздити по ДТЕКу, збирати ці кучу документів. Не хотіли запарюватися, рішили, ладно, Бог з ним, заплатимо ми, ну, блін, теж не маленька сума, двадцять тисяч, якось нам це жабу давило, але все-таки замовили. А, хоч потім пожалів, як, звичайно, подивився пару відео, як це можна було зробити онлайні, ну, але що зроблено, то зроблено.
Включайся. Що ти дійшов, блін? Славу не жалко?
І знаєте, скільки нам це все обійшлось? п'ятдесят п'ять тисяч гривень. З них двадцять тисяч гривень ми заплатили приватній компанії, яка підключала. Блін, я потім ще передивився кучу відосів, і там можна було підключити і власноруч, тобто походити там недільку, напевно, і ми зекономили двадцять тисяч. Але що, що вже було, то було. Ну, все. Так, з них двадцять шість тисяч ми заплатили за двадцять кіловат. А, треба було ще на один кіловат більше, але і двадцять вже норм. А, сам лічильник чотири тисячі гривень. Коли ми підключали електрику, а, у нас, якщо подивитися, у нас куча стовбів. По дві, бачите? От. Це е, минулий власник цієї ділянки, на якій ми будуємося, він дуже хотів будуватися і хотів скоріше підключити електрику. Щось там звернувся в ДТЕК, йому сказали, це треба зачекати. Він вирішив не чекати і встановив стовби сам. А як він сказав, що через неділю приїжджає ДТЕК і встановлює стовби. <laughs> І він каже, блін, ви, хлопці, змогли ви позвонити, сказати хоча б раніше? Він каже, ну, так е, трапилось. І виходить, те, що він поставив стовби ще й неправильно, бо тут якась лінія має бути. Этот, і всі ці стовби, коли він продавав нам ділянку, каже, я вам віддам документи, ви будете їхніми власниками. А, але, з другої сторони, навіщо нам стовби? Це ж їх треба викопати, кудись там, не знаю. І коли ми підключали електрику приватній компанії, вони кажуть, а, давайте ми ці стовби пустимо далі. Я кажу, окей. Тому от на нашій ділянці куча стовбів, які потім прослужать ще далі, продлять вулиці. Після підключення електрики ми вирішили поставити камери відеонагляду для свого спокою. Оцю камеру, що ви бачите на стовбі, це я собі замовив її на подарунок на день народження. Мені Надін брат подарив її. Замовляв він її на Аліекспресі. Знімає вона, в принципі, норм. А як для тимчасової камери на будівництво, взагалі ок.
Тобі треба було залізти, прив'язатися до лестниці спочатку. Обмотатися.
Ну, дивіться, отак десь.
Ну, глянь з цієї сторони. Ти її плотно до стінки прижав?
Я щось не все.
М.
А в подальшому, коли ми вже з Надією, Надією в цьому році переїдемо в будинок, ми поставимо вже більш професійну охоронну систему, яка буде підключатися до, до пульта охорони якоїсь компанії. Коротше, коли ми тільки почали будуватися, на цій ділянці жила оця кіцюрка. Була така дика, що це просто капець. Але зараз уже привчилася, вже тільки бачить нас, біжить, вже гладити дозволяє раніше. Ну, на руки ти фіг візьмеш, але... Да? Коротше, оце і ми прикармлюємо. Приїздимо кожного дня, кормимо. Жошка. На, на. На, їж. Все, погнала. І так, після того, як ми підключили електрику, час прийшов до води. Вирішили бурити. Давай шукати компанію. Чесно, це було швидко. Ми відкрили O L X, вибрали свою місцевість. Там нам показали список компаній, які працюють. Позвонили. Ну, перед цим я ще, звісно, їх пробив по отзивам, як вони працюють. Все ок, все норма. Позвонив, швидко хлопці приїхали, почали бурити. Обійшлися і не без косяків. Так як е, скважину ми розраховували, вона була не менше, ніж двадцять метрів від септику, е, щоб плюс-мінус де сусіди були септик, щоб від них. Було рішення десь приблизно тут бурити. Забув сказати, що перед цим ми, я сказав, що я хочу водоносний слой, це Бучанський. Він знаходиться в, в нашій місцевості, це сімдесят-вісімдесят метрів. Вони перший мені пробурили сорок. Хоч ми з самого початку з ними і говорили, що мені треба багато води, тому що на ділянці планується бути автополив, вода повинна бути. А в Полтавському шарі це сорок метрів. Там водонос, ну, малий, мало води. Тому ми прийняли рішення вісімдесят, вони чомусь пробурили сорок. Але за що сказати хлопцям, вони сказали, окей, це наш косяк, все зробимо, все переробимо.
Правда, вони мені хотіли її продати <laughs> за півціни, але я так розумію, що це купити ще один насос, це ще купити труби, всякі ці, ці переходники. Це все вартує грошей, і тому я скажу ні, мені потрібна тільки одна скважина. Вони, коротше, засипають, відступаємо метрів три, три з половиною, щось такого, і починаємо бурити тут. Е, моя жінка недовольна, тому що все-таки в неї вже були якісь плюс-мінус плани на обустройство цієї ділянки. Вона тут, може, хотіла клумбочку, а тут тепер буде у нас скважина. Ну, нічого страшного, ми починаємо бурити. Я чомусь думав, це так. За пару годин вони пробурять, ну що там бурити, бах-бах, все готово, але ні, нам бурили її два дні. Пробурили нам сімдесят п'ять метрів, потім, а, а що потім? А вони ще й викачували її. Вони викачували ще десь півдня, ну що там піска, мулу куча. А, саме обустройство я замовив ще бронірований фільтр внизу, саме там, щоб не попадали крупні частинки, там камінці всякі, крупноформатний пісок. Чуть-чуть вартувало це грошей, але краще зробити один раз, але хорошо. Притом після косяка сорок метрів я вже так зрозумів, що краще зробити зразу все добре. Вони зробили, хлопці молодці, у мене до них нема ніяких претензій, все зробили якісно, все добре. Дали гарантію, все, поїхали. І так, мій батько сантехнік, тому він мені буде робити всю воду. Я з ним созвонився, сказав, що все, в мене є скважина, він каже, окей, тоді купуй насос. Я з ним порадився, який насос, вибрали ми Педроло на два і два кіловата. Він каже, я приїду, я все зроблю, зачекай мене. Але в мене вже руки сверлились, я вже так хотів воду на ділянці, що думаю, та що там робити? Надивився кучу відео на Ютубі, ще позвонив батькові, з ним проконсультувався, кажу, що я хочу сам все зробити. Він каже, ну, якщо хочеш, то роби, але краще зачекайся мене. Ну, все-таки я його не послухав, вирішив зробити сам. Скупив труби, трос, все під'єднав, опустили ми. І тут я розумію, що в мене напор води ну такий слабий, що просто капець. Для такого насоса і, і все, і води в мене немає.
Батько приїздить, каже: ну блін, треба витягувати, щось не так. Що було не так? Я не знаю, що за якість тої труби було, яку я пускав, але вона під самим насосом, вона в мене просто розірвалася. І виходить, що витікала вода. Слава Богу, що трос хороший, витащили цей насос, ми замінили трубу, опустили, тепер все. У мене радості просто, вода була такий напор великий, що я, я просто радів як дитина. Я просто кожен день включаю воду, і оцей фонтан, коротше, я, <laughs> я як дитина бігав, радів. Ну, тому що заплатив кучу бабок, і коли воно а, не, не працювало, для мене такий, блін, капець, і, і от якось руки опускалися. А коли воно запрацювало, ти просто як дитина був щасливий. Так, скільки нам вартувала наша скважина? Все разом сто десять тисяч гривень. З них сорок вісім тисяч – це буріння скважини сімдесят п'ять метрів, двадцять шість тисяч – це насос Педроло. В подальших відео я розкажу, чому саме такий насос, чому ми його вибрали. Потім бетонні кільця, розширительний бачок, гідроакумулятори. Все це нам коштувало сто десять тисяч гривень. І так, першим етапом ми вже поставили туалет, другим ми вже підключили електрику, третім вже бурили воду. Що треба робити? Правильно, рити септик. І також, що нам для септика треба? Правильно, трактор. Давай його шукати. На Оликсі пошукали, дзвонили багатьом, всі були зайняті, бо якраз був сезон. Тут ми їдемо на ділянку з Надіним батьком і бачимо, тракторист на сусідній ділянці чистить е, ділянку. Ось, ми зупиняємося, до нього підходимо, говоримо, що він вільний, все, все. Він каже, так, там завтра буду, якщо хочете, приїду, все зроблю. Ми обмінялись контактами, зізвонилися, на наступний день приїздить, починає нам рити яму. Починає, починає рити і в'їжджає нам прямо в щиток.
А, в нього паніка. Е, В мене теж, м, я такий, блін, капець. Е, Він нічого не зламав, він просто з- цей великий щит, він його просто зам'яв. А, Він каже: хлопці, давайте, щоб не було ніяких нюансів, я вам вириваю це все безкоштовно. Я кажу: «Да, зачекай, давай я з- позвоню електрику, спитаю, ну, скільки це все буде коштувати, може це копійки, і того все норм. Я дзвоню електрику, кажу, так і так, е, така ситуація. Він каже: Максим, да не переживай, цей щит буде страдати ще довго, тому що ще будуть будува- будуватися, в нього в'їздити будуть постійно. Я кажу: окей, але там ж не тільки мій лічильник стоїть, там ж лічильники ще сусідів. Раптом, якщо сусіди якісь е, будуть претензії, що ну, ви зім'яли, чому він такий, скільки мені буде вартувати. Каже, що це десь при- ну, приблизно п'ять тисяч гривень. Я кажу: окей, дякую, все. Кажу, типу, нашому трактористу, що та не переживай, це коштує там до п'яти тисяч гривень, давай зробимо так. Ти риєш, кажеш нам фінальну суму, ми віднімаємо п'ять тисяч гривень. Він каже: да ні, я ж сказав безкоштовно, значить це буде безкоштовно. Я не розумію, думаю, ну ладно, коли вже прийде час розраховуватися, ми ну, прийдемо до якогось консенсусу. Вириває він нам е, яму для септика, це приблизно два з половиною метра на три з половиною метра. І, і також два з половиною на два з половиною метри це під скважину.
А, все, приходить час, ну, все він завершив. Ага, так в нього ще забув сказати, в нього ще в цей же день ламається стартер на тракторі. А, він, я не, не пам'ятаю точно, але десь там приблизно шість тисяч гривень. І, і я розумію, що у людини день так не задався, він тут безкоштовно цілий день працює, плюс трактор ламається. Ну, я підходжу і кажу: слухай, давай там даю йому там п'ять тисяч гривень, кажу, тримай. Він каже: ні, я ж сказав безкоштовно. Я кажу: да як, ну, ну ти ж працював, типу, в тебе сьогодні день не заладився. А я з тих людей, що за роботу треба платити. Я розумів, що вартість цього була би більшою, тому символічну кошт якийсь йому давав. Він відмовився і поїхав. Я такий, блін, ну все, він, напевно, більше до нас не приїде. Але ні, знаєте, ми з ним до цих пір спілкуємося, і він приїздить, коли мені щось потрібно, ми обговоримо час, він приїздить, все робить, він нам чистив дорогу, він нам привозить пісок, нам привозить щебінь. Не відмовляється людина. І в нас з ним, ну, склалися відносини, ну, нормальні. Це круто, і я тільки, ну, дуже радий, що він нас, він нам допомагає в цьому плані. Тому розкажу про септик, як ми його будували, як, з чого ми робили. Замовляли ми бетонні кільця в ес ем те чи місто Рокитне, це біля Білої Церкви. Від нас це десь приблизно там сто-сто двадцять кілометрів. Чому саме там? Тому що коли ми шукали кільця, нам там, де ми зараз будуємося, нам сказали, що доставка, тільки доставка буде коштувати там в районі п'яти-шести тисяч гривень. Я почав шукати дешевше, тому що, блін, доставка п'ять-шість тисяч, ще плюс кільця в тридцять дві тисячі гривень будуть коштувати. І знаходжу Рокитне, там ціна кілець така ж, але доставка три з половиною тисячі гривень. Ну що, опа, менше грошей, треба брати, ми замовляємо. Тобто ми замовили чотири кільця діаметром два метра, висотою метр, і два кільця діаметром півтора метра, висотою метр. Він приїздить до нас там через три-два дні, щось такого.
І починає бурчати мені. Мені тут незручно розвертатися, мені тут погано заїздити, я боюся поцарапати свою і так уже царапану машину. Я кажу, до вас приїздили блоки мені розгружати фури, просто фури приїжджали. І вони задом тут все це робили, і все нормально. Ну, як, ну, вам тяжко, їм було, що думаєте, легко. Коротше, ми з ним сперечалися, довго сперечалися. Ну, дуже якась така неприємна людина для мене була. Хоча, може, і я неприємний для когось, але, ну, в той день він мене вибісив. Все-таки бокс пополам ми якось змонтували ці кільця.
Всередині хорошо.
Він, все, він поїхав, але я бачу, на, коротше, предісторія. Спочатку будівництва весною Надя вирішила зайнятися городом. Типу, капець, я, у мене є своя ділянка, є своя земля, посажу я тут картоплю. Зараз вона жалкує про це, що ми там взагалі щось було. І він, коли борт чистив, він весь мусор на цей город, коротше. Надя приїздить, на мене кричить, чого тут о, кирпичі знаходяться. Я їй кажу, це не я. Поки доказав, що це не я, я вже відхватив по горіхам. Ну, коротше, не про це. А, і так, вирили нам вже ж приямок, кільця є, все є. Ми бетонуємо Дно під перший прийомний септик. Ще раз повторю, в нього діаметр два, висотою два. І другий просто засипаємо щебень і ставимо на нього півтора, кільця діаметром півтора, висотою два метра. Між ними йде труба, тобто горловина, яка переливає рідину в другий септик. Цей септик півтора, він повністю перфорірований, тобто куча отворів в ньому. Засипаний навколо нього це щебінь, і е, вокруг щебеня це геотекстиль. Е, все, септик нам готовий. Ми його заливали воду, там ще й дощі були. Коротше, все працює, все чітко. Я просто от, був в ейфорії, щось уже працює. Щось без косяків, щось <laughs> вже класно робить. Вартість нам обійшлася в тридцять сім тисяч гривень. Це доставка плюс всі бетонні кільця. Це на септик і також на, на свердловину нашу. Тому ми продовжуємо будівництво. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. В наступному буде веселіше і цікавіше.